Одне із моїх попередніх відео викликало певний резонанс там, про кульові крани, да? Різницю між водяним і газовим краном. І багато хто в коментарях писав, що всі крани однакові, різниці немає, все одно яка там підтисна гайка і так далі. Показую очевидним прикладом. Лежить два крани, з виду вони дуже майже однакові, але дивимося на розріз. Дивіться. Ось один кульовий кран, ось інший кульовий кран. Різниця в вузлах штоку очевидна. Ось тут є підтискна гайка, тефлоновий ущільнювач білого кольору. В цьому крані є підтисної гайки немає, є два кільця із еластомера. Ну, тут насправді я не знаю, який еластомер, НБР, ЕПДМ чи FPM, але різниця якби відчутна. Тому кульові крани різні, це факт.